<laughs> Я думаю, що ок. Приходити з брудним волоссям на фарбування. Що скажеш?
Ок.
Ну, не зовсім. Тому що, по-перше, дивлячись на яке фарбування, якщо це якась техніка, наприклад, AirTouch, там, де потрібно вибирати волосся, видувати, якщо брудне волосся, то воно просто не буде видуватися і це займе зайвий час. Волосся.
Я завжди просто приходжу з грязним волоссям.
Ні, так не потрібно робити.
Фарбувати брови звичайною фарбою для волосся.
Ну, мені здається, що можна це робити, що це ок.
Ок. <laughs> Зараз настільки класні фарбники для волосся, вони йдуть гіпоалергенні, вони йдуть натуральні, тому, в принципі, я не бачу в цьому ніякої проблеми.
Підстригати кінці раз на рік.
Ок.
Ну, да, таке може бути, але якщо ти стрижеш волосся один раз на рік, то треба розуміти, що потрібно доглядати додатково за волоссям для того, щоб склеювати кінці, щоб вони були більш плотними.
Використовувати тональну основу як консилер під очі.
Ок.
<laughs> Не ок. <laughs> Не ок, тому що тональна основа, вона плотніша сама по собі. У нас під очима буде просто створюватись ефект забитих мімічних зморшок, тому не робіть так.
Мити волосся холодною водою для блиску.
Не ок.
Ну да, тому що, по-перше, це дуже <laughs> складнувато мити холодною водою. Ну, гаряче теж не бажано, але це не стосується того, що волосся буде блискучим після холодної води. Воно блискучим стає після догляду, ну, після догляду, після кондиціонеру, який ми наносимо на волосся, або маску, яку наносимо на волосся.
Мгм.